Філіп Інгрем, відставний полковник британської армії та ексрозвідник. Вітаємо вас у програмі. Дякую за запрошення. Російський диктатор Владимир Путін так і не з'явився на переговори з Україною, які сам же й запропонував. Чому Путін так боїться особистої зустрічі з президентом Зеленським? Well, I, I think... Президент Зеленський викрив блеф Путіна, який не очікував, що той справді погодиться на зустріч і докладе зусиль для її проведення. Послання Путіна було для Трампа, але Зеленський тактично його переграв. Трамп натякнув, що Путін прийде лише за його присутності. Азіфлю бакфронмидліст вас інтерес суджестинг Путін водонітернап was воздер. Але зрештою, все це тільки принизило Дональда Трампа. Це принизило й його команду, і Трамп схоже не розуміє, як на це реагувати. Я вважаю, що Путін і не збирався з'являтися. Він ніколи всерйоз не планував те, що озвучив. Він зробив цю заяву одразу після зустрічі Дональда Трампа з президентом Зеленським у Ватикані, після візиту Дональда Туска, Еммануеля Макрона, Кіра Стармера та нового німецького канцлера Мерца до Києва після спільної віртуальної зустрічі з учасниками коаліції охочих і телефонної розмови з Трампом. Під час якої обговорювалося припинення вогню на 30 днів, після цього Путін скликав свою нічну міжнародну прес-конференцію, на яку сам спізнився майже на дві години, це була імпульсивна рефлекторна реакція. Він просто не хотів іти назустріч. Чисто ви згадали цю нічну прес-конференцію Путіна, яка відбулася одразу після європейського ультиматуму щодо 30-денного припинення вогню в Україні. Чи не вважаєте ви, що європейські лідери разом із президентом Зеленським загнали Путіна в глухий кут, і він просто не знає, що робити далі? Так, думаю, що в глухий кут загнані двоє насамперед Путін, і саме його найважливіше туди загнати. Потрібно бути обережними, як каже англійське прислів'я, загнаний у кут щур стає дуже небезпечним. Це слід враховувати. Але Друга особа, яка також опинилася в куті, це Дональд Трамп. Позиція Трампа щодо того, кого підтримувати, залишається непередбачуваною. Ми пам'ятаємо шокуючий інцидент в овальному кабінеті, коли віцепрезидент Джей Ді Венс несподівано атакував президента Зеленського, а Дональд Трамп підтримав цю атаку. Але Згодом відбулося символічне примирення на похороні папи у Ватикані. Той знаковий знімок, де Трамп і Зеленський схилили голови один до одного, сидячи поруч. Це, начебто, змінило погляд Трампа. Але цей ефект потребував підкріплення, і саме в цьому полягала важливість візиту європейських лідерів, онлайн зустрічі з коаліцією охочих та телефонної розмови з Трампом. Усе це разом загнало Трампа в кут а дії Путіна лише ще більше його принизили. І, схоже, він не знає, як із цього вийти. Також Владімір Путін направив до Стамбула низькорівневу делегацію для переговорів з Україною, а також з представниками Сполучених Штатів та європейськими союзниками. Як ви вважаєте, чи є це персональним сигналом Дональду Трампу? Це хибне тлумачення, бо Трамп міг не збиратися приїжджати, хоч і казав, що можливо з'явиться. Російська делегація не відповідала рівню американської, де були сенатор Рубіо, держсекретар. Генерал Келог і провідні радники з України разом із ними там стів вітков, що тричі зустрічався з Путіним. це дуже високопосадова делегація Америки, яка пильно слідкувала за подіями. Президент Зеленський прибув із ключовою командою, готовий до серйозної розмови, тоді як російська група не мала повноважень ухвалювати рішення. Це серйозний прорахунок з боку Кремля. Я сподіваюся, ми незабаром отримаємо чітке розуміння того, якими є подальші наміри Дональда Трампа, але не менш важливо, то після візиту Мерца, Туска, Стармера та Макрона до Києва, з чого все й почалося. Нам потрібно, щоб ці європейські лідери зробили наступний крок. І, зокрема, чи новий канцлер Німеччини він має прямо визнати, що жодна з вимог, висунутих Путіну, так і не була виконана, і тому настав час зробити сміливу заяву про реальний рівень підтримки України як у військовій, так і в санкційній площині. Чи не вважаєте ви, що Дональд Трамп може остаточно виступити проти Володимира Путіна лише після особистої зустрічі з ним, і тільки в тому випадку, якщо ця зустріч зазнає повного провалу і жодна зі сторін не досягне результату? Так, Я думаю, що саме такий сценарій Трамп може використати як тактичний хід. Він імовірно намагатиметься це розіграти, але я очікую, що він почне надсилати Путіну тонкі сигнали. Мовляв, якщо той не сяде за стіл переговорів, Америка зніме рукавички і почнуть підтримувати Україну та міжнародну коаліцію значно рішучіше. Поки таких сигналів не було. Трамп щойно повернувся з близького сходу і зараз у Америці, де зазвичай проводить вихідні за грою в гольф. Чи зробить він заяву до від'їзду на гольф, чи зачекає до понеділка, то знає лише сам Трамп? Чи викрив Трамп блеф Путіна після переговорів у Стамбулі на вашу думку. на даний момент? Ні, я так не вважаю. Дональд Трамп і його команда, на мою думку, перебувають у досить незручному становищі. Вони розгублені, і Трамп ймовірно чекає на можливість зібрати команду, щоби спільно визначити, який крок зробити далі. Він розуміє, що ситуація дуже небезпечна. Якщо він відкрито підтримає Україну, це буде чіткий сигнал для Росії, і він муситиме дотримуватись цієї позиції весь свій термін. Цікаво, що буквально перед записом я побачив у соцмережах заяву Дональда Трампа. Він сказав, що впродовж найближчих двох-трьох тижнів з'явиться щось важливе, щось, що має стосунок до глобальної безпеки. Чи йдеться про Україну чи про близький схід Китай або конфлікт між Індією та Пакистаном він не уточнив. Він досі намагається укладати мирні угоди, маючи особисту мотивацію мрію про Нобелівську премію миру. А Як ви вважаєте, чи зможе Владі Путін ще певний час тягнути час і тримати Трампа на гачку? Так, думаю, Путін намагатиметься зберегти формат особистих перемовин із Трампом так довго, як тільки зможе. Слід пам'ятати, якими б не були наші оцінки Путіна, його тактики чи методів. Він і вся російська дипломатична команда справжні майстри маніпуляцій. Команда Трампа молода й недосвідчена, тому наївна. Поведінка Стіва Віткофа в Кремлі під час зустрічей із Путіним була невигідною для американців. Вона демонструє повну дипломатичну наївність, і навіть Марко Рубіо та інші представники команди Трампа не мають тієї твердої дипломатичної позиції. Путін, Лавров і Пісков місь справжні професіонали, а команда Трампа цього ймовірно не усвідомлює. Згодом Трамп зрозуміє, що його використовують, і це буде позитивно для України. Як Ви вважаєте, які наступні кроки може зробити Дональд Трамп, якщо він нарешті усвідомить, що Владімір Путін його використав і поставив у принизливе становище? Чи йдеться лише про економічні санкції, чи ви все ж маєте надію, що у Білому домі заговорять і про військову допомогу? Так я справді сподіваюся, що коли Дональд Трамп зрозуміє, що його просто обіграли, що Путін навмисно його принизив, тоді він піде на рішуче збільшення військової допомоги Україні. Це був би чіткий сигнал від Трампа. Він має три варіанти: зокрема, масштабно посилити військову підтримку України, доки Росія не почне справжні мирні переговори. По-друге, підтримка зусиль Європи та світу з припинення діяльності тіньового флоту російських танкерів і схем обходу санкцій. І третє, то це санкції, але не лише посилення санкцій проти самої Росії. Йдеться про запровадження санкцій проти компаній та країн, які продовжують купувати російські товари, нафту, газ інші ресурси. Маю на увазі зокрема індійські та китайські компанії, а також тих, хто постачає Росії товари подвійного призначення, які можуть бути використані у військових цілях. У Трампа є щонайменше три важелі для серйозної шкоди Росії, і хочеться вірити, що він їх використає. Давайте також поговоримо про Росію та Владіміра Путіна. Як ви вважаєте, чи хотів би Путін досягти домовленості про припинення вогню до кінця цього року? І що про це думає його оточення? Путін хоче припинення вогню лише на своїх умовах, щоб отримати час на відновлення армії, підсилення фронту і перекидання техніки, наростити запаси боєприпасів і спорядження. Саме тому він хотів би такої паузи, але лише за умови, що Україна в цей час не робитиме того самого. Адже, як на мене, Путін не прагне завершення війни з поточною лінією фронту. Він усе ще, як мені здається, перебуває в ілюзіях, що зможе захопити всю Україну і спричинити падіння українського уряду дуже наївно. Це говорить про те, що його найближче оточення продовжує його в цьому переконувати. Вони підживлюють ці фантазії, не наважуючись сказати правду. Я спілкувався останніми тижнями з людьми, які знають Путіна, його оточення набагато краще за мене. І всі вони переконані, рішення ухвалює виключно Путін. Ніхто не хоче виступати проти нього, бо кожен боїться втратити прихильність. у путінській системі втрата прихильності часто закінчується падінням з дев'ятого поверху, тому еліта мовчки підтримує його політику без спротиву. Я Думаю, що багато олігархів хотіли би повернутися до нормального життя, продовжувати заробляти свої брудні мільярди і знову насолоджуватися розкішу на заході. Але вони чудово розуміють, цього не станеться, доки Путін не вирішить, що війну завершено. А для нього це можливо лише в одному випадку, якщо Україна буде повністю розгромлена. Але я переконаний, цього не буде ніколи. З вашої точки зору, скільки ще Путін зможе продовжувати війну без зупинки, без перепочинку для перегрупування військ? Так. Я думаю, що Путін наразі дуже виснажений. Його війська виснажені. Він політично втомлений. Але російське суспільство ще не втомилось, бо справжній удар війни ще не досяг москвичів чи мешканців Санкт-Петербурга. Найбільше страждають ті росіяни, які живуть у віддалених бідних регіонах країни. але як на мене, ближче до кінця 2025 року, і особливо впродовж 2026, економічні наслідки війни почнуть суттєво впливати вже й на жителів європейської частини Росії. Це викликатиме більше сумнівів щодо війни, особливо через дії України проти російської інфраструктури, що впливає на аеропорти, паради та інші події, привертаючи увагу росіян. Росія вичерпує запаси техніки зі складів і дедалі більше залежить від поставок з північної Кореї. За оцінками, 80% боєприпасів надходять саме звідти. Крім того, ми чуємо про угоди з Іраном щодо постачання не лише дронів шахет, а й балістичних ракет та інших можливостей. Все це свідчить про те, що Путін перебуває у дуже складному становищі якщо ці ланцюги постачання вдасться перервати за допомогою міжнародних санкцій чи інших дій його становище ще більше погіршиться. І на мою думку, критичний момент для Путіна настане десь у першій середині або, можливо, другій половині 2026 року у військовій термінології це називається кульмінаційна точка. Момент, коли він більше не зможе діяти далі. І якщо Україна зможе продовжити розвиток власного військового виробництва та підтримку своїх операцій, тоді ми побачимо значно більший прогрес і зміни в усьому просторі бойових дій не лише на східному фронті, але й на території Росії та в інших напрямках. Я також обговорював наступну тему з багатьма гостями щодо позиції Путіна та його безвихідного становища. Як ви вважаєте, хіба він не опинився у справді безнадійному стані? Адже якщо він погодиться на перемир'я на умовах прийнятних для України, то зіткнеться з тиском з боку російських силовиків, генералів, ФСБ. Але якщо не погодиться на перемир'я, запропоноване Україною та європейськими союзниками. Війна триватиме, і тоді він зіткнеться з тиском з боку власного народу через проблеми в економіці, через нестачу людських ресурсів, які тільки зростатимуть. Ви цілком праві. Путін у складному становищі. Продовження війни знижує шанси на виживання через зростаючий тиск, але і після її зупинки він навряд виживе. Йдеться не просто про припинення війни та умовну перемогу. Якщо він почне скорочувати армію, відпускати військових назад до мирного життя. По-перше, інформація про справжні події на фронті почне ширитися. А по-друге, до суспільства повернуться сотні тисяч військових, травмованих війною. З психічними розладами, агресією і водночас без доступу навіть до базової медичної допомоги, бо її не отримують навіть поранені зараз. Це призведе до дестабілізації біля Москви, зростання злочинності і суспільної напруги, яку вже не сховаєш. Тож для Путіна єдиний шанс вижити, продовжувати війну на своїх умовах. І саме тут, на мою думку, те, що зробив президент Зеленський за підтримки європейських та міжнародних лідерів, можна назвати майстерним ходом. Він загнав Путіна в глухий кут, але далі треба діяти дуже обережно. Бо, як я казав раніше, якщо загнати щура в кут, постійно тиснути і не залишити йому шляху для втечі або не знищити його швидко ситуація стане дуже небезпечною і нестабільною. Ви також згадали про російських ветеранів, які можуть посилити тиск на Кремль. Німецьке видання Bild повідомило, що саме ветерани можуть стати головним ризиком для російської влади в разі припинення вогню. Вони можуть, наприклад, повторити умовний марш Пригожина на Москву, якщо з'явиться лідер. Здатний протистояти режиму Путіна. Що ви про це думаєте? Yeah. Я згоден з аналізом, який наводить Білд. І ще один важливий аспект: економічний. Якщо ветерани повернуться, то Путін і держава будуть змушені виконувати обіцянки, які давали для залучення людей до армії. Виплати пенсій, компенсацій, оплата лікування, навчання дітям загиблих. Усе це та мільярди рублів, які сильно вдарять по економіці. Це ще один фактор, що посилює тиск на Путіна. Я думаю, певною мірою він це усвідомлює, але все ще вірить, що зможе перемогти військовим шляхом. Саме тому зараз це не є для нього ключовою загрозою. Але момент, коли він зрозуміє, що не зможе перемогти, наближається. Я не знаю, що саме стане тригером, але думаю, що це відбудеться вже незабаром, можливо, вже цього року, або принаймні до середини чи кінця 2026-го. Давайте також обговоримо ситуацію на місцях на полі бою за даними CNN, Росія і надалі намагається зібрати велику масовану силу, щоб здійснити ще один повномасштабний наступ на сході України або на інших ділянках фронту. І згідно з інформацією CNN, цей наступ може розпочатися вже цього літа. Яка ваша реакція на це? Я не бачив детального аналізу і вважаю, що росіяни не мають змоги зібрати велику наступальну силу. Якби вони могли, вони вже давно б це зробили. Можливо, вони спробують залучити сформовані підрозділи з Північної Кореї або щось подібне. Це був би доволі показовий крок. Але росіяни поки не продемонстрували здатності організовано зібрати великі сили і застосувати їх на фронті з реальним тактичним ефектом. До того ж, вони вже втратили і продовжують втрачати велику частину людей, які мали необхідний військовий досвід, щоб реалізовувати такі операції. А ще змінилася сама природа фронту. Нові дрони, особливо з оптоволоконним управлінням, які важко заглушити, суттєво змінили бойові дії. Українські технології кардинально розширили зону фронту. Тепер це не сотні метрів, а значно більше. Тепер зона бойового контакту сягає 5-10 кілометрів і більше, що дозволяє вести тактичні бої на відстані ще до підходу противника до українських позицій. moves up to ukrainian defensive positions, can start from a без урахування західних ракет, які могли б знищувати сили на підходах. Я намагаюся зрозуміти на чому базується інформація CNN, окрім припущень про літній наступ через сприятливу погоду. Теоретично можливо, але на практиці навряд все буде так, як у заголовках. І Хіба не вважаєте ви, що збройні сили України вже стабілізували лінію фронту і оборону проти російських військ? Так, я вважаю, що українські війська зробили фантастичну роботу зі стабілізації фронту, навіть якщо десь втрачається кілька сот метрів чи кілометр території, враховуючи, чого їм вдалося досягти за останні три роки, це колосальний успіх. Вони стримали те, що на папері вважалося другою за потужністю армією світу. Вони не дозволили росіянам досягти навіть локальної переваги в повітрі, впровадили новітні технології. Які кардинально змінили характер лінії зіткнення, якщо раніше зона бойового контакту визначалася дистанцією ураження звичайного озброєння, танкових гармат, бронетехніки, кулеметів, стрілецької зброї, то тепер, завдяки використанню ФПВ дронів, її межі змістилися на 5, 7, 10 і більше кілометрів. Україна фактично переписала підручник з тактики оборони. Як цю оборону стабілізувати, як її утримувати? А наступний етап перетворити це досягнення на наступальний потенціал і почати витісняти ворога. Чи має Україна достатньо ресурсів і сил для контрнаступу? Україна має таку можливість не всюди, але в окремих напрямках, як рейд на Курську область. Немає жодних перепон для того, щоб подібну операцію повторити в іншому місті, що знову дестабілізує ворога і створить можливість для прориву. Я не думаю, що Україна зможе створити достатній тактичний потенціал для масштабного прориву по всій лінії фронту і фізичного витіснення росіян без набагато більшої підтримки з боку заходу. Але низка менших операцій у різних секторах може настільки розхитати російські оборонні порядки, що вони просто почнуть складатися, як це вже було в Херсоні, коли українці змусили ворога відступити за Дніпро, аби уникнути оточення. Андрюшен згадамейки ривер Такий сценарій можливий, але війна виграється не лише тактично, а на оперативному рівні, завдяки діям України з підриву бойової здатності Росії. Мова йде про ті операції, про які ми говорили ще до ефіру: операції, які координує генерал Буданов зі своєю командою. Це удари по російській нафтогазовій інфраструктурі, по джерелах фінансування війни, по військовим заводам, які забезпечують виробництво озброєння, удари по генералах у Москві. Які сіють паніку у верхньому командуванні і породжують страх через свободу маневру України. Це удари по військовим аеродромам глибоко в тилу Росії, які роблять їх вразливими і зменшують стратегічну авіаційну спроможність Росії. Це удари по чорноморському флоту, який фактично став недієздатним у чорному морі. Усі ці дії, саме ті інструменти, які можуть змусити Путіна сісти за стіл переговорів і створити умови для перемоги України. Дякуємо полковнику Інгрем за час і підтримку. Слава Україні. Героям слава, дякую.